Переклад та озвучка Army B T S U A.
Шуга на фестивалі Саме Свег. Початок. Знову на P-Nation для репетиції Саме Свег. Доброго дня, я розім'явся перед тим, як прийти сюди.
아까 한번 연습은 했어요.
Як саме? Я один раз потренувався. Тренувався? Я заплутався, яка рука, права чи ліва.
어느 손인지 해줘야지 엄청 헷갈려.
Розмови про виступ. Що будеш робити на Can You Feel It?
Can you feel it 그때 그때는
Can You Feel It?
할 때는
근데 참고로 내가 라이브 할 때 난 이 절 Can you feel it은 거의 그냥 관객
До речі, я співаю наживо, то зазвичай не виконую другий куплет.
번지지 않아요.
Я буду просто танцювати і щось кричати глядачам.
저를 계속 애드립 치면서 계속 치고 랩할 때 doubling을 안 치셔도 될 것 같긴 해요.
Я не думаю, що тобі потрібно дублювати мій реп.
막 그렇게 어렵진 않아요.
음, 음.
Його не так вже й складно виконати наживо.
라이브에서. 그리고 뭐 어차피 저야 뭐 뭐 하는 사람인지 까먹었지?
Я просто, я зроблю, потім побіжу і заспіваю.
달리는 거라 적당히 하라.
Тренування одразу після короткого обговорювання.
Twenty, twenty-two, coming back. One, two, three, to the four. It's like that.
야, 내가 많은 사람이 까먹었지?
That, that I like that.
시간이 지나도 변함없이
That, that I like that.
그냥 닥치고 내가
Can you feel it?
이때 장 뻔해.
Can you feel it? Whoa, yeah. Whoa, whoa.
Музику. Я просто ходитиму туди-сюди. З цього боку продовжую ділитися ідеями. Я співаю і відходжу вбік. А, ви відійдете вбік? Добре. Можна, щоб ви й поряд зі мною стояли, але буде природніше, якщо ви відійдете вбік. Давайте спробуємо кілька разів, а потім подивимося, як це виглядає. Давайте ще раз. Так.
야, 내가 뭐하는 사람인지 까먹었지?
Що це за камера? Псай цікавиться камерою армії бомбочки.
이게 저
널 담는.
Це моя.
좀 많이 좀 찍어 놓으려고.
Твоя? Я просто намагаюся багато знімати.
이거 이것도 사실 따지고 보면 피처링하는 거 유일한 무대예요.
Це єдиний фіт, з яким я десь виступаю. Ага, завжди хотілося чогось такого.
그러니까 난 너무 아쉬웠어.
너는
Ти... Люди завжди дражнять мене, кажучи, що в моєму віці вони б не поводилися так.
항상 저를 놀리는 게 나는 그 나이 때는 당신같이 하지 않을 것이다.
Типу, скільки тобі років, ти взагалі можеш рухатись?
그 나이에 몸은 성하냐?
Частенько таке чую.
뭐 이런 얘기 많이 하는데 너는 천 프로 넌 내 나이 때까지 할 너는 상이야.
Ти на тисячу відсотків продовжуватимеш працювати і в моєму віці.
너 약간 소상이야, 소상.
Ти як бик, працьовитий бик.
일 많이 하는 소.
형 다 하고 그냥 끝낼까요?
Повертається до тренування після короткої розмови. Ще раз повторимо і закінчимо? Так.
Тренування добігає кінця. Я повинен зайти зі спини. Можеш так. Або я можу ось так. Коли вийде Юнгі, у вас така ж розстановка, що і зараз. Добре. Молодець. Чудово попрацювали. Закінчив репетицію Саме Свег. Всі молодці. Дякую за роботу. Я з'являюсь несподівано.
깜짝 등장합니다.
Я хотів виступити на сцені, і я буду на ній.
그냥 무대 하고 싶어가지고 서게 됐습니다. 그래서 너무 많이 놀라시지 마시고 아무튼 잘하고 있습니다.
Не надто дивуйтесь, я намагатимусь щосили. День Саме Свег в Сеулі. Шуга приїхав на репетицію. Доброго дня. Тебе? Так. Шуга цікавиться, чи поливатимуть його водою. Вони обіллють мене водою, так? Все залежить від напрямку вітру. Я так давно сюди не приходив, спогади на головному стадіоні. А у нас тут востаннє був тихий концерт. Точно, тоді були хлопавки в руках. Так, ага, підготовка до репетиції. Встаньте ось там, там не зіткнемось. Пройшлися з усіх позицій на репетиції. Ви будете ось тут, на цій лінії? Перевірка різноманітних питань. Я не чув барабани в навушниках. На ага. Репетиція закінчена. Думаю, все вийде. Спекотно. Тоді йди, вмийся та нанеси макіяж. Добре. Давай. До зустрічі. Дякую, побачимося. Буде весело. Посмішка в передчутті виступу. Скільки пройшло часу, я не виступав після Лас-Вегасу. Я займався іншими справами, але не виступав на сцені. Хотілося б більше виступати. Думаю, було б добре виступати. Треба буде подивитися, яка там атмосфера. Дуже відрізняється від наших концертів. Тому я думаю, що багато чого навчуся. Схвильований новим досвідом. тридцять п'ять тисяч людей. І всі стоять. Не можу сказати, що це буде схоже на щось. Думаю, все буде зовсім іншим. Що ж, подивимось.
Увечері почався Саме Свег. Шуга знову приїхав дощовим вечором. Доброго вечора! З широкою посмішкою поринув у виступ.
우리 공연이랑 완전 분위기가
Так відрізняється від наших концертів, виглядає дуже весело.
재밌게 하시죠 공연.
Час виходити на сцену. Погнали!
갑시다.
Виходити на сцену поодинці зовсім інші почуття. Відчуття реально інші.
근데 진짜 약간 좀 달라.
Мені комфортніше, коли нас семеро.
확실히 일곱 명 있을 때 편하구나.
Радісні рухи. Все стає серйознішим по мірі наближення до сцени. Цап-цап наступна. Готові стрибати? Шуга готовий вийти на сцену. Крики стають голоснішими, адже на сцені з'являється Шуга. Один раз і все.
일회성으로다가 깜짝으로 등장했는데 확실히 일곱 명 있을 때랑 혼자 할 때랑 또 우리 공연할 때랑 이거 할 때랑 다 다르고, 제가 지금 드는 생각은 정말 멤버들이랑 무대 서고 싶다는 생각밖에 안 들어가지고 그냥 심리적으로 일곱 명 있을 때랑 없을 때랑 달라요.
Несподівана поява реально відрізняється від виступу з всіма мемберами. Так і сам концерт відрізняється від наших. Саме це я зараз відчуваю. Хочу якнайшвидше виступати на сцені з нашими мемберами. З ними зовсім інші відчуття.
Саме Свег добіг кінця. Це був Шуга. Шуга весело закінчує виступ. Дякую, дякую. Ще раз хочу виступати. Хоче частіше виступати. Хіба ти не прийшов просто разок виступити?
맛만 보고 온 거 아니야?
Знав, що мені потрібно бути на сцені. Сумує за концертами B T S. Тепер я хочу виступати на наших концертах, хочу почути всі ці крики.
아, 이제 주경기장 하고 함성 들으니까 진짜 우리 거 하고 싶다.
Можливо, Army засмутиться, адже я прийшов сюди несподівано, але буде відео, тому подивіться з задоволенням.
예, 뭐 아무튼 되게 깜짝 나와서 여러분, Army 여러분들 되게 속상해 하실 수도 있지만 영상이 올라가니까
Ви також побачите мій короткий, але яскравий виступ. Будь ласка, дивіться із задоволенням. До побачення! Ми завжди йдемо через ці двері після своїх концертів. Весело через те, що все здається новим.
항상 우리 콘서트 나면 이 길로 나가요. 남 콘서트에 이 길로 나가니까 참 되게 이상하다.
Якось дивно виходити звідси після чужого концерту. В будь-якому випадку Шуга зарядився енергією від першого за довгий час шоу.
아무튼 재밌었어요. 되게 오랜만에 무대 서니까 조만간 부산에서 봅시다.
Було дуже весело виступати через стільки часу. Скоро побачимося у Пусані. До зустрічі в Пусані.
Дякуємо за переклад та озвучку Army B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Файтін!